Що може бути краще, ніж радість у дитячих очах? Хто її не бачив, тому не зрозуміти, пояснює Олег Ляшко, народний депутат України. Під час свого візиту у Сєвєродонецьк парламентарій відвідав обласний дитячий протитуберкульозний санаторій, в якому знаходиться 63 дитини. Як виявилося пізніше, відвідувачів у установи небагато. Не дивлячись на те, що пан Олег тут побував вперше, діти його відразу пізнали.
Зараз. Зараз, так це в нас туди. Ні, ну не на вулицю. Це ж не на вулицю, а це всередину, правильно ми занесемо?
Дитинство повинне бути щасливим, тому приїжджати до малюків без подарунків не можна, стверджує народний обранець. Але хіба ж це головне, дивлячись на те, як діти скучили за простим спілкуванням. Знаючи, яку увагу діюче правительство приділяє таким установам, саме цьому Олег Ляшко і вирішив відвідати Сєвєродонецький обласний дитячий протитуберкульозний санаторій.
Я відвідую ті установи, які потребують уваги і підтримки. Ви бачите, тут понад 60 дітей, які, на жаль, хворіють. І треба сказати, що видатки в державному бюджеті на утримання лікувальних установ, вони обмежені. І мій візит сюди – це свідчення уваги, свідчення поваги до колективу цього закладу. І я думаю, що ми таким чином привернемо увагу держави до потреб цих дітей, до необхідності збільшення фінансування на утримання лікарняної галузі загалом і конкретного закладу зокрема.
Туберкульоз в Україні – це дійсно трагедія, каже Олег Ляшко, особливо коли ним хворіють діти. У Луганській області це один з небагатьох медичних закладів, де діти можуть пройти реабілітаційний період. Мені дуже шкода, запевняє політик, що сьогодні цим дітям приділяють дуже мало уваги.
Це просто показує, що ці діти вже потрапляють сюди з хворобами, а держава, і ви знаєте, що, як правило, туберкульоз це в тих сім'ях, які більш неблагополучні, де голодають діти, де їм не вистачає харчування якісно. Тобто, я думаю, що треба докладати зусиль до того, щоб ці діти не потрапляли сюди. Тобто на самих ранніх стадіях стежити за цими сім'ями, підтримувати їх, надавати підтримку, бо лікувати – це вже остання справа.
У Сєвєродонецькому протитуберкульозному санаторію знаходяться також діти із сімей різного статусу і положення. Самому меншому трішки більше, ніж 1,5 роки. Зустріч з Олегом Ляшко для них була справжнім святом.
Мне очень все понравилось, спасибо, приезжайте еще. Спасибо, что Дали подарки, я вас люблю.
Дякую вам, всього вам найкраще. Хай Бог дає здоров'я, не хворійте ні ви, ні діти, і щоб якнайменше їх у вас тут було. А я, що від мене залежатиме, робитиму, щоб підтримувати і допомагати.
Відвідав Олег Ляшко і Сєвєродонецьку гуманітарно-естетичну гімназію. Це рука долі, каже політик, тому що вже багато часу установа намагається, щоб їм присвоїли ім'я В'ячеслава Чорновола. З цим політичним діячем пан Олег був знайом особисто, тому допомогти в цій справі гімназії вважає за честь.
І я коли їхав сюди, я говорив із Дмитром, що їду в гімназію, яка вже майже 8 років виборює право офіційно мати і носити ім'я В'ячеслава Чорновола. І ми з ним домовилися, і я обіцяю, що зроблю все від мене залежне для того, щоб нарешті ця епопея з присвоєнням імені завершилась і щоб гімназія носила офіційно ім'я Чорновола.
Не міг залишити без уваги народний депутат і сєвєродонецьких громадських діячів. У людей дуже багато питань, на котрі ніхто не хоче відповідати. Сєвєродончани змогли поспілкуватися з паном Олегом і поставити йому питання, що їх найбільш хвилюють.
Десяток сімей мільярдерів у журналі Forbes із нашою власністю, яку будувала уся українська громада. І мільйони людей не знають, чим за комуналку заплатити, за що дитину в школу випроводити, щоб на обід 2 гривні дати, за що її вдягнути і узути, а вони за минулий рік удвічі ці десятеро сімей збільшили свої статки, мільярдні статки. Ось сьогодні влада пропонує таку саму аферу. За копійки, бо люди бідні, нещасні, за копійки віддадуть свою землю, вони скуплять цю землю за копійки.
Сьогодні українців хвилює дуже багато проблем, як економічного, так і соціального характеру. Як підмітив політик, Сєвєродонецьк у цьому плані нічим не відрізняється. Але треба робити життя краще вже сьогодні, а не чекати завтрашнього дня.